Раз. І воно шукає. О, знайшли. Додаємо. Зараз е, м, вона шукає Wi-Fi. Ну, всі, всі Wi-Fi, що є. А ну, а який у вас Wi-Fi?
Юлю, який Wi-Fi у вас?
М, Борода, да,
Просто борода, так?
Борода, да.
да. Так, а тепер. А
А, здесь ловит лучше вот этот G два.
все, вже воно додавало на головну. І тепер ми можемо. Зараз він активується.
Душа.
Зараз, секунду. Не поймаю.
Ага, все, пішло.
Бачите? І відчинено.
Угу.
Тепер як додати інш, іншу людину? Е, Показуємо. Заходимо, пристрої, зв'язочки, користувачі.
Сюди номер телефона, да?
Ні, е, почту надо.
Аня.
Ось що добавля.
Ага.
Або пульт, якщо треба пульт додати, то нажимаємо сюди, переходимо на пульти, додати пульт, і ось таким чином вже він шукає той пульт, ну, допустим, раз, все. Бачите, поймало пульт.
Угу.
Е, значить так, ми користувачі і додаємо користувача.
На плюсик.
Да. Ось сюди email, пишіть свій email, який ви будете потім програму скачувати. Email свій.
А, сюда?
Ось так виходить, додали вже людину одну, і ось тут є вже дві, дві людини вже є.
Давайте от ще другий будинок. А відкрийте, будь ласка, е, ворота, приїхала машина.
Адміністратори теж адміністратор.
Все, закінчуйте. Скажи кінець.
Кому потрібна автоматика будь-що до воріт, звертаємося в компанію Novi Vorota або переходимо в коментарі.
Ньюгейт?